Привіт, шанувальники чотирьох коліс та ті, хто просто любить дивитися, як щось ефектно ламається.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Сьогодні у нас особливий випуск для справжніх екстремалів, для тих, хто не боїться викликів і мріє про незапланований, але дуже дорогий візит до С Т О. Так, так, ви не помилилися. Ми презентуємо наш ексклюзивний антирейтинг топ п'ять залізобетонних способів відправити вашу автоматичну коробку передач у вічну подорож.
Підписуйся на Aspirant Auto. Тут весело, чесно.
Але поки стоп! Перш ніж ви почнете конспектувати, увага! Все, що ви зараз почуєте і побачите, це те, що категорично не можна робити з вашою автоматичною коробкою передач. Звісно, якщо ви не колекціонуєте рахунки з автосервісів або ви не є таємним агентом конкурентів вашого С Т О. Наша мета – показати вам, як не треба робити, щоб ваша автоматична коробка передач служила вам довго і щасливо.
Вбивця номер один – нейтралка на ходу. Економія чи самогубство. Отже, наш перший герой – це улюблена забавка деяких економістів. Перемикання на нейтраль під час руху з гірки або при під'їзді до світлофора. Мовляв, так ми економимо пальне. Насправді, сучасні автомати і так оптимізують подачу пального при гальмуванні двигуном. А от що відбувається в коробці? Масляний насос, який змащує всі рухомі частини, на нейтралі часто працює з меншою продуктивністю, особливо на старих моделях. А коли ви знову вмикаєте драйв на ходу, відбувається ударне навантаження на фрикціони та інші елементи, які в цей момент не готові до такого теплого прийому. Це як розбудити людину ударом сковорідки по голові. Приємного мало, і наслідки можуть бути плачевними. Хочете перегріву, швидкого зносу фрикціонів і дорогого ремонту гідротрансформатора, вмикайте нейтраль на ходу. Вбивця номер два. Паркінг до повної зупинки. Хрусткіт вашої мрії. Наступний спосіб відправити А К П П у нокаут – це поспішне переведення селектора в режим паркінг ще до того, як автомобіль повністю зупинився. Та що там буде, вона ж майже стоїть. Думає дехто. А буде ось що. У механізмі паркінгу є спеціальний фіксуючий штифт або так звана собачка, яка входить у зчеплення із зубчастим колесом на вихідному валу коробки. Якщо авто ще котиться, цей штифт з величезною силою вдаряється об зубці. У кращому випадку знос, у гіршому він просто ламається. І тоді ваша машина перетворюється на нерухомість або навпаки починає неконтрольовано котитися з парковки. Весело, правда? Якщо ви мрієте про заміну механізму паркінгу, або краще про те, щоб ваша машина самостійно вирушала у подорож зі стоянки, сміливо вмикайте паркінг на ходу. Вбивця номер три. Агресивні старти та пробуксовки. Форсаж для кладовища автоматичної коробки. Любите відчути себе героєм форсажу і стартувати зі світлофора так, щоб аж гума диміла, або може ви фанат зимових дрифт-баталій на парковці супермаркету. Ваша коробка вам за це подякує, але рахунком з С Т О.
Різкі старти, особливо з утриманням гальм і одночасним натисканням на газ, так званий старт з двох педалей, а також тривалі пробуксовки викликають колосальний перегрів масла в коробці. А перегріте масло – це ворог номер один для фрикціонів, сальників, ущільнювачів та електронного блоку управління коробкою. Воно втрачає свої змащувальні властивості. Фрикціони починають горіти і прослизати, а продукти їхнього зносу забивають масляні канали та фільтр. Це як змушувати спортсмена бігти марафон у сауні. Довго він не протягне. Хочете спалити фрикціони, забити гідроблок і отримати поштовхи при перемиканні передач, газуйте на повну з місця і буксуйте досхочу. Ваша коробка буде в захваті. Вбивця номер чотири. Ігнорування заміни масла. Навіщо платити більше? Масло в автоматі залите на весь термін служби. Цю мантру люблять повторювати деякі виробники, а за ними й деякі економні автовласники. А потім дивуються, чому коробка починає помирати вже на сто-сто п'ятдесят тисяч пробігу. Насправді вічного масла не існує. З часом воно окислюється, втрачає свої властивості, накопичує продукти зносу фрикціонів та металеву стружку. Ця гримуча суміш працює як абразив, зношуючи прецизійні деталі гідроблоку, соленоїди та інші компоненти. Регламент заміни масла у кожного виробника свій, але в середньому це сорок-шістдесят тисяч кілометрів. Бажаєте повільної, але гарантованої смерті вашої коробки через засмічення та знос, просто не міняйте масло. Вбивця номер п'ять. Буксування на всю котушку. Тягни, штовхай до капремонту. Ваша машина зламалася, і добрий самаритянин пропонує дотягнути вас на тросі до найближчого сервісу. Або навпаки, ви вирішили допомогти другові і взяти його на галстук. З автоматичною коробкою тут є нюанси, ігнорування яких може коштувати дуже дорого. Більшість автоматичних коробок не люблять тривалого буксирування з вимкненим двигуном, особливо якщо ведучі колеса обертаються. Чому? Знову ж таки, через недостатнє змащення. Масляний насос коробки зазвичай приводиться в дію від двигуна. Якщо двигун не працює, насос теж спить, а деталі коробки обертаються на суху. Це призводить до перегріву та катастрофічного зносу. Хочете приготувати свою А К П П на повільному вогні під час буксирування? Ігноруйте інструкцію з експлуатації. Женіть на повній швидкості і на далекій відстані. Результат не змусить себе чекати. Друзі, сподіваюся, що ви зрозуміли, що усе це було сказано з точністю до навпаки. Автоматична коробка передач – складний і дорогий агрегат, який вимагає дбайливого ставлення та своєчасного обслуговування. Не повторюйте цих помилок, і ваша автоматична подруга служитиме вам вірою і правдою довгі роки. А якщо ви помітили будь-які дивні симптоми в роботі вашої коробки, поштовхи, затримки при перемиканні, сторонні шуми, не тягніть, звертайтеся до фахівців. А які ще способи вбивства А К П П знаєте ви? Діліться своїми історіями, сподіваюся, не з власного досвіду, у коментарях. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові. Бережіть своє авто і до нових зустрічей!